Приготуємо ще один салатик. Беремо мисочку потрібного нам розміру, у мене така. І, значить, у нас буде там курочка, сирочок, кукурудза, ананас. Ой, трошки лийнула сиропа. <laughs> Нічого. Манго в нас навіть було в холодильничку. І яйця обов'язково. Так я називаю такі салати все, що залишилося після того, як я щось готую. А, забула про цибулинку. Цибулинка теж обов'язково сюди в наше блюдо. Це все ми наші інгредієнти нарізали. Боже, телефон падає, як завжди. Нарізали поволі, як вам хочеться. Хочете крупним кубиком, мілким, ну, цибульку ж міленьким кубичком, все це вкинули ми в мисочку. І тепер гарненько майонезиком, гарненько майонезиком ми це все діло замайонезуємо. У мене майонез від Метро 67%, але сюди підійде і 30%, також буде дуже класний. Я такі три добротні ложки набрала того майонезика, бо я люблю таке, щоб воно було жирненьке, скажімо так. Обов'язково треба було лизнути полуницю, обов'язково. І трошки перцю свіжомоленого тож. Я так трохи люблю. А вже пробувати по солі я буду тоді, як це все перебабляю, скажімо так. Як все це ми замісимо. До речі, манго я додала тільки половинку, тому що воно було не дуже солодке, я б сказала, навіть кислувате. Якщо хто звернув увагу, то половинка манго у нас лежить на столі. От. І дуже-дуже добре перемішуємо. Ну і, звичайно ж, після того, як перемішали, потрібно трошки спробувати, яке ж воно в нас на смак, щоб зрозуміти, чи потрібна сіль чи ні. До речі, коли я роблю майонезні салати будь-які, я ніколи сіль в них не додаю одразу. Чому? Тому що якщо це салати, які ми перемазуємо одразу, то їх краще спробувати і потім вже сіль додати по факту. Тому що продукти різні, інгредієнти різні, і може бути така біда, що якщо додаєш солі раніше, чим потрібно, то тільки переведеш, скажімо так. Так, понямкали, що у нас треба сольки додати. Бачите, ну, трошки сольки я додала. І знову зараз гарненько, класненько перемішаємо. І знову спробуємо на смак. І вже можна буде куштувати. Тому що цей салатик, він швиденький, напитуватися йому не треба, його потрібно їсти одразу, так? Понямкала, все мені.